сорок один точок дотику від першого етапу до найму кандидата. Це реальний кейс компанії. Ні, сьогодні ми не можемо собі такого дозволити, коли висока конкуренція і є ринок кандидата. Тому потрібно оптимізувати етапи рекрутингу в компанії. Як це робимо ми? Наприклад, ми пропонуємо робити скринінг або автоматизований, або, наприклад, давати кандидату завдання записати свого роду таке відео сторіс, де відповісти протягом трьох хвилин на три ключові питання. І по таких відео сторіс уже, уже можна скласти враження про комунікацію, про те, як мислить кандидат і наскільки мечаться його скіли і сильні сторони під дану вакансію. Друга ідея – робити інтерв'ю одного дня. Тобто намагатися об'єднати два етапи, відразу проводити інтерв'ю з наймаючим менеджером і з власником, або технічне інтерв'ю в той же день. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як оптимізувати рекрутинг сьогодні, то читайте в дописі.